Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Мурашка і голуб" читає Олеся Демиденко. Одна мурашка на подвір'ї шукала собі поживи. Посеред двору стояла полив'яна ринка з водою. В тій ринці стирчала соломинка, один кінець якої торкався води, а другий виходив із ринки. Мурашка спустилась по тій соломині до води і почала смоктати з неї потрібну гущу. Де не взявся вітер, подув і звалив ту соломинку в ринку. Мурашка впала у воду і почала тонути, а далі учепилася за соломинку і держалася за неї. Намокла вся, як хлюща, і замерзла добре. Якби протяглося так ще хвилин зо три, мурашка б загинула. Де не взявся, на її щастя, голуб, підійшов до ринки воду пити. Мурашка почала його прохати: «Будь ласкавий, оборони мене від смерті, я тобі колись у пригоді стану». Голуб засміявся і подумав: «Чим вона може мені оддячити, така нікчемна комашка». Голуб нехотя попнувсь у ринку, схопив ту соломинку в носик і кинув її на землю. Мурашка обсохла, обігрілася на сонці і подалася до своєї домівки. Через тиждень чи через два довелось голубові полетіти до сусіда на тік, пошукати там зерна. Голуб ходив по току, задравши вгору голову, не помічав, що перед ним стирчить петлі пастки. Якраз на ту пору побігла по току мурашка. Побачила, що голуб підходить до пастки, мерщій підбігла до нього і жигнула його за ногу. Голуб нахилив голову вниз подивитися, хто його жигнув, і побачив, що у нього перед носом стирчать петельки пастки. Він тоді мерщій задки знявся і полетів додому. Тут він згадав, як оборонив мурашку від смерті і як мурашка поступалася стати йому в пригоді. З того часу голуб із великою охотою помагав у біді всім звірям. І ви, малятка, будьте добрими. На добраніч! Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.